Доброго дня, шановні батьки, шановні односельці, любі вчителі, любі милі мої діти Усатівського НВК. Дозвольте від імені адміністрації школи привітати вас з новим 2017 роком та Різдвом Христовим. Побажати вам всім міцного здоров'я, добробуту, достатку, щастя, радості. Нехай у кожному вашому домі панують любов, мир і спокій.
Вітаємо вас з Новим роком! Всіма різдвяними святами! Нехай життя із кожним кроком, кожен дім наповниться скарбами. Сонце радує вас.
Кує дуля літ багато.
Дорога пишним короваю.
Приходить в будні на свято.
Хай серце стану друзі вколо. Протягне руку всяка стрічка. Хай кожен день буде казковим, як ніч різдвяна новорічна.
У рік новий бажаю
всіх радостей у світі. Здоров'я на 100 років. І вам, і вашим дітям.
Любов зігріє.
Любов зігріє серця. Щасливі дні настануть.
А всі негоди прикрості, мов перший сніг розтане.
З Новим роком!
Уважаемые родители, уважаемые детки, мои любимые выпускники, мои любимые первый Б-класс, поздравляю вас с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Желаю вам от всего сердца, чтобы у вас все было хорошо в новом 2017 году. Добра, любви, счастья и здоровья. Люблю вас.
З Новим роком! По землі сніги б'ють і вітри холодні дмуть, тихо води леденіють, віхолисно шкомотуть, бо зима набрала сили і спинила потік, певно землю вкрала.
З Новим роком, любі друзі, ми вас всіх вітаємо і найкращому році новому бажаємо.
Дозвольте мені усім-усім побажати, щасливо і радісно рік зустрічати, повірити в мрію, повірити в казку і мати весь рік щастя, радість і ласку. Христос родился, Царь вселенной. Сегодня радость, торжество. Все дети Божии неизменно чтут Иисуса Рождество.
З Новим роком!
Дорогие мои детки, первый В, уважаемые родители, бабушки и дедушки, уважаемые коллеги, а также мои одноклассники, я вас всех поздравляю с наступающим Новым годом. Пусть бойкий петушок принесет вам радость. И, как говорят, кто рано встает, тому Бог подает. Поэтому вставайте с петухами, и пусть в ваших семьях будет благополучие и мир, а также в нашей стране. Поздравляю!
Шановні батьки, любі дітки, з наступаючими вас новорічними та різдвяними святами. Хай все погане, що було в цьому році, в ньому залишиться і забудеться. Хай в кожній сім'ї буде любов, злагода, добробут. Хай здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії і бажання.
Любі друзі, прийміть вітання від другого А класу.
З Новим роком, з Новим роком, добрі люди, щастя вам у хату. Хай добробут в сім'ях буде і тепла багато. Щастя вам у хату.
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік принесе вам здійснення всіх ваших бажань. Міцного здоров'я, щастя, миру і злагоди бажаю кожній вашій родині.
З Новим роком, любі друзі, ми вас всіх вітаємо! І Нашого у році нового бажаємо! Хай
Дорогие родители, каждый из вас хотя бы раз в жизни мечтал попасть в сказку. Я вам желаю, чтобы в эту новогоднюю ночь вы вместе со своими детками попали в сказку, где существует добро, счастье, дружба, благополучие и здоровье. С наступающим Новым годом!
Новый год мчится, вашу дверь стучится, открывайте шире наши дорогие. Счастья, здоровья, радость, благополучия и всего хорошего! С Новым годом!
С Новым годом поздравляю! Счастья, радости желаю, чтоб прожить вам этот год без печали и забот. С Новым годом!
Випав перший пухкий сніг, чарівна зима настала. Королева снігова, вона з півночі примчала. Сипле, сипле, сипле сніг, мов метелики сріблясті. Я сніжинка, біла чиста, дивом стелюся до ніг. Сипле, сипле, сипле сніг. Елочка, елка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта елочка в праздничный час Каждая елочка радует нас, радует нас. Елочка любит веселых детей, мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой елочкой радует нас, радует нас. Не так швидко, мої люди! Що це, як це, баба зна? Дайте спів подарунки, подивіться, Карабас!
Замовчіть відповідати, швидко нам розповідайте, що таке, як могли, ви нас на бал запросили. Знаєш, що я, гусенько, ми помстимося. Ти ж у нас і гусенька, ну придумай щось.
Добре, Карабасику, ось що я придумала. Мороз і Снігур самі чарували.
Тоді зніми відпочивати і подарунки готувати.
Я біжу, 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 швидко всіх розбужу, до мороза добіжу і Снігурку розбужу, кукуріку, кукуріку, прокидайтеся зі сну.
Я несу щедрівочку в будинки, сілої житочкої з торбинки, сілої зернятка зернятка, добро принесла кожна хата. Як мати вишка, порожнята, але світ вміє.
Коляди, коляди, а я батько один, по колінця колосок, дайте дідьку п'ятачок, а п'ятак недорогий, дайте тітку ще другий. Зі святим вечором! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Поздравляю всех с наступающим Новым годом. Желаю счастья, здоровья, удачи и сохранить всех своих близких в будущем году.
З Новим роком вас вітає! Щастя, радості бажає, хай щастя в житті святься, успіх, радість і бажання, хай здійсняться всі бажання.
Камила, ти чого?
Ну и елка просто диво, як нарядная, красива. Ветки слабо шелестят, бусы яркие блестят, и качаются игрушки, флаги, звездочки, хлопушки. Вот огни зажглись над ней, сколько крошечных огней, и верхушку украшая, очень яркая, большая, пятикратная звезда.
С Новым годом!
Любі мої, нехай наступний 2017 рік буде роком дружби. Нехай голова дружить з серцем, бажання з можливостями, а фінанси з потребами, логіка з емоціями. З Новим роком вас!
Старый год кончается, хороший добрый год. Не будем мы печалиться, ведь новый к нам идет. Его мы с нетерпением на сотни голосов и ждем мы с нетерпением веселый бой часов. Поздравляем год петуха с Новым годом вас, друзья, с новым счастьем, ведь иначе в этом мире жить нельзя.
Вітаю вас із Новим роком, зі всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш стіл наповнює скарбами. Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато. Здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свято. Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває, і переможних справ вінець хай вашу голову вінчає, хай ширшим стане друзів коло. Протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковим, як ніч різдвяна й новорічна.
Год, Новый год, дискотека всем платит. Новый год, Новый год, всем подарки под подушки, отпускать Новый год никуда мы не хотим. Хитро улыбается Дед Мороз, что он приготовил нам, вот вопрос. Загадай желание, сладко спи, и получишь новенький PSP. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека всем платит. Новый год, Новый год, всем подарки под подушки, отпускать Новый год никуда мы не хотим.
Я хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать, чтобы вам было кого любить и чтобы вас любили.
Горочки на саночках кувырком, лучшие товарищи снежком, но друзья не делятся, не ревут, синяки заживут. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека всем.
Новый год, Новый год, все подарки под подушки, отпускай Новый год, никуда мы не хотим. Новый год, Новый год, словно шарики хлопушки, Новый год, Новый год, дискотека серпантин. Новый год, Новый год, все подарки под подушки, отпускай Новый год, никуда мы не хотим. Отпускай Новый год, никуда мы не хотим. Новый год!
З новим 2017 роком, з Різдвом Христовим! Нехай цей рік принесе нам багато щастя, успіхів, посмішок, тепла і світла. Нехай він буде повний яскравих фарб, приємних вражень, радісних подій. Бажаю всім в новому році бути здоровими, гарними, любимими та успішними.
Любі батьки, нехай квітень у цей рік принесе щастя повний вік, скільки снігу за вікном, стільки річі за столом, скільки гілок на ялинці, стільки грошей у торбинці, скільки за столом гостей, стільки радісних пісень. З Новим роком!
Поздравляю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім людям від душі здоров'я, щастя, успіхів. І головне, цініть і любіть один одного. Цінуйте домашнє тепло, любіть своїх рідних. З наступаючим Новим роком!
Рік новий, казковий час, дивує хай щастям вас. Це рік добра і рік кохання, тож прийміть до світання. Будьте добрі та здорові, побажаємо вам любові, світла і радощів багато, щоб життя було як свято. Хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
И слез, и почаще в жизни улыбаться, пусть нам не вернутся никогда прошлые печали и невзгоды, пусть будет радость навсегда. С праздником, друзья! Всех Новый год всегда сладкий сон, Новый год в сердце будет он, сердце ждет, куда-то перезвон. Новый год приходит в каждый дом, Новый год всегда как сладкий сон, Новый год в сказке будет он, сердце ждет, куда-то перезвон. Новый год приходит в каждый дом.
Готові!
Дорогие мои родители, любимые мои ученики все, и маленькие, и большие, я вас поздравляю с наступающим 2017 годом. Я вам желаю, чтобы 2017 год зашел в ваш дом как добрый старый друг и в качестве подарочков принес вам счастье, любовь и добро. Целую вас.
З Новим роком, з новим щастям! Хай в очах завжди іскряться усміх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю! Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає, з тим, що серце забажає.
В пороті, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов спішить на землю новий рік, з ним усіх сердечко і вітає. Любі батьки!
2017 роком! Ми вас любимо!
Пусть старый год заберет все проблемы, все невзгоды, а Новый год подарит любовь, радость, улыбки, успех. С Новым годом!
Вітаємо вас з новим 2017 роком!
Бажаємо здоров'я, щастя,
любові. Бажаємо благополуччя.
Хай зарплата та пенсія перевищує 1000 гривень.
Успіхів у навчанні,
у роботі. Даруємо вам пісню.
Новогоднее сегодня настроение. Нам зима читает вслух стихотворение. Народился Новый год, запустился стрелоход. Мы живем с тобой в веках и мгновения. Новый год, Новый год, по сугробам идет, песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет всех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес, Новый год! А сегодня легкими снежинками и смеемся время детскими ужимками. Ну попробуй догони, впереди я впереди, ты поймай его хоть раз на мгновение. Новый год, Новый год, по сугробам идет, песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет всех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес, Новый год! Всех с Новым годом!
Шановні діти, батьки, вчителі, односельці, хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок, радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я з новим 2017 роком.